Олександр ПОГРЕБИСЬКИЙ з нами на зв'язку, військовослужбовець ЗСУ, депутат Київради, фракції «Європейська солідарність». Пане Олександре, добрий день.
Слава Україні!
Доброго дня.
Пане Олександре, як ви відреагували на новини від РФ, від Путіна, від Шойгу про мобілізацію? Ну, ми, звісно, багато іронізуємо, кажемо, що вони розуміють, що вже в них сипеться їхня армія. Тим не менше, людей у Росії багато, і гарматного м'яса зібрати на фронт вони можуть, на превеликий жаль, ще багато.
Тим більше.
І розуміємо, що це не за один день станеться, тим не менше, за місяць, за два. Чи і наскільки сильно це вплине на ситуацію на фронті, на вашу думку?
Ну, по-перше, хочу зауважити, що зараз у цій війні ця війна показала, що вирішує і вирішальну роль відіграє не кількість людей, а їхня мотивація, кількість броньованої техніки і рівень їхньої підготовки і так далі, і так далі. Кількість – це, напевно, останній показник, який щось взагалі вирішує. Тому, ну, абсолютно не думаю, що нам треба якимось чином на це дуже серйозно звертати увагу з точки зору. Мене цікавить зараз, який буде наступний крок з боку наших західних партнерів, якою буде реакція, ну, на це звернення сьогоднішнє, на цей указ, по суті, на цю часткову мобілізацію. Дадуть нам більше озброєння чи дадуть нам більше боєприпасів. Ось це мене на даний момент хвилює. Я не думаю, що це сильно вплине на якісь ділянки фронту. Це може вплинути тимчасово на просування наших сил, але не саме зараз. Я думаю, що все, що заплановано нами на теперішній момент, буде реалізовано, оскільки для того, щоб ця мобілізація відбулася, ми побачили цих майбутніх військовослужбовців, треба дуже багато часу, їх треба одягнути, сформувати із них бойові підрозділи. Це ж не цих людей не залучають до ПВК Вагнера, там, де набрав якусь когорту в тюрмі і відправив собі м'ясо. Тут вже все йде згідно закону, тобто мають сформувати підрозділи, мають їм видати форму, мають виділити відповідну військову техніку, якої вже не так багато для того, щоб забезпечити ці майбутні там підрозділи цією технікою. Це ми побачимо їх, напевно, вже на радянських якихось танках, якщо ми про танкістів кажемо. Тому Особливо для мене, це просто характерний такий політичний крок відчаю з боку тоталітарного лідера, який сам себе загнав в глухий кут, і дуже скоро ми побачимо, як він там загине, та й все.
З Запоріжжя до нас інформація приходить. В Запоріжжі ракетний удар ворог здійснив по об'єктах інфраструктури. Про це повідомляє голова військово-цивільної адміністрації Олександр Старух. З іншого боку, як реакція на ці от так звані оголошені референдуми, бачу, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, зокрема, Держдеп в терміновому режимі звернувся до Конгресу, аби прийняти рішення юридично затвердити механізм передачі в Україні арештованих рашистських активів. Це перше. Друге, навіть прийшло сьогодні повідомлення от щодо реакції, Олександр, про яку ви зазначаєте, Литва привела свої збройні сили в бойову готовність з огляду як реакція фактично на оце оголошену часткову мобілізацію Путіна. А коли ми говоримо про цю реакцію, от відбувається Генасамблея ООН. Деяких лідерів ми вже чуємо їхні вислови з головної трибуни Генасамблеї і про Путіна, і щодо Путіна, і взагалі війни, спровокованої оголошеної війни ним проти України. Ще якої реакції ми можемо почути, і тим більше після цих зустрічей, в яких Путін ще мав можливість брати участь, як то в Шанхаї і так далі.
Ну, я думаю, що це не буде так швидко, як би, наприклад, мені хотілося, чи людям на фронті.
Угу.
Це буде через там якийсь проміжок часу. Хотілося б почути таку реакцію. Там, наприклад, Прибалтика прийняла рішення щодо виділення військової допомоги Україні. Німеччина прийняла рішення щодо надання ще одного пакету військової допомоги Україні. Сполучені Штати України вирішили. От така реакція мене більше турбує. Те, що виступають лідери на Генасамблеї ООН, це дуже добре, вони дають свої сигнали, ми їх чуємо. Але, як показує практика з 24 лютого, окремо прийняті рішення окремими країнами, вони є більш практичними, ніж взагалі вся Організація Об'єднаних Націй. Крім розмов, більше вона нічого не здатна продукувати, хоча мала б створювати народні миротворчі місії і тому подібне. Про це взагалі мови ніякої ніде не йдеться. Це просто ще раз, окремий раз вказує на її недієздатність, так само, як і недієздатність Червоного Хреста, який створювався саме для того, щоб ініціювати обмін військовополоненим, допомагати і слідкувати за тим, щоб не було тортур. Ми бачимо, що вся ця робота не робиться. Тому я більше звертаю окремі країни, які на практиці і своїми діями довели те, що вони разом з Україною, те, що вони допомагають Україні, і от слідкую за їхніми реакціями. Це практична реакція щодо того, щоб майно, яке належить Російській Федерації, було передано, чи активи, які належать Російській Федерації, були Україні. Оце практична реакція. Дякую за неї. Також нещодавно ми чули, що окремий, це до оголошення Путіним часткової мобілізації, окремий пакет військової допомоги Сполучені Штати Америки нам виділяють. Ну і, звісно, ми ж вже в дуже такому передчутті початку роботи саме ленд-лізу, про який всі так довго говорили, десь він має вже починати працювати з кінця вересня на початку жовтня. Тому будемо дивитись далі. Свою ефективність до Сполучених Штатів вона вже показала. Якщо ми збільшимо кількість ракет, хімарсів і в нас з'являться ракети ATACMS, це дуже-дуже посилить Збройні сили України. Якщо в нас з'являться додатково ще окремі зразки озброєння з протиповітряної оборони, оскільки на півдні є дуже велика проблема в нас з цим, з нехваткою саме ПВО, і там авіація противника себе веде майже як у себе вдома, нам треба вирішувати це питання. Авіація наносить дуже серйозні ураження і по нашим позиціям там, і про це треба відверто говорити, і цю проблему треба вирішувати.
Пане Олександре, дякуємо вам дуже. Ну, чекаємо, дійсно, вся Україна чекає на ленд-ліз. Сподіваємося, що вже найближчим часом будемо отримувати значно більшу зброю, значно більше її буде арсенал. Вам дякуємо за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Гарного дня бажаємо.
І до зустрічі, до зустрічі. Там.